Доброго ранку, доброї днини! Щиро вітаю кожну дитину. Доброго ранку усім побажаємо. Доброго ранку усіх привітаємо. Доброго ранку мені і тобі. Доброго ранку усім на землі. Привіт, друзі! Сьогодні ми станемо справжніми художниками-чарівниками. Ми будемо малювати наш настрій. Візьміть аркуш паперу та олівці, які вам найбільше подобаються. Сьогодні ми дізнаємося, який наш настрій – веселий, сумний, спокійний чи, може, трошки злий. Намалюйте свій настрій. Бачите, як цікаво! Наш настрій вміє ховатися у кольорах і фігурах. Тепер ви знаєте, як малювати те, що відчуваєте. Це справжня магія. Привіт, мої маленькі друзі! Я фея чемності. І сьогодні ми вирушимо у країну етикету. Це такі таємні правила і чарівні слова, які роблять нас вихованими та допомагають нам дружити. Найголовніше в етикеті – це чарівні слова. Спробуємо їх згадати. Коли ми заходимо і зустрічаємо когось, що ми кажемо? Привіт, добрий день. А якщо нам щось подарували або допомогли? Так, дякую. А коли ми хочемо щось попросити? Ми кажемо «будь ласка». А якщо ми когось випадково штовхнули або завадили? Ми говоримо «вибач» або «пробач мені». Молодці! Ці слова як золоті ключики. І тут вбігає метушливий зайчик, який не вітається і одразу щось вимагає. Ух, як я спішив! Я прийшов, хочу гратися, дай мені іграшку, швидше! Ой, зайчику, зачекай, ти забув про наші правила поведінки. Вони нам потрібні, щоб усім було зручно та весело. Зайчику, коли ти прибіг, ти забув сказати. Що ти забув сказати? Так, ти забув сказати «привіт». І коли ти хочеш щось, як треба попросити?
Так, будь ласка. А ще не можна кричати і перебивати. Треба чекати своєї черги. Ой, мені соромно. Я забув, що треба бути вічливим. Фея чемності, вибач мені, будь ласка, я все зрозумів. Бачите, друзі, етикет – це не складно. Це просто означає бути вічливим, пам'ятати дякую, будь ласка, вибач. І бути уважним до інших, не кричати. Саме так. Ми дбаємо про почуття інших і робимо світ добрішим.
Етикет – серйозна справа. Не мотайтесь вліво-вправо. Поверніться, уклоніться, привітайтесь, посміхніться, будьте чемні, не штовхайтесь, у розмові прислухайтесь. Ще порада не нова, вивчіть вічливі слова. Всі ці правила прості, допоможуть у житті. Як поводитись, щоб знати, треба етикет вивчати.